Тим часом ми вирушили до парку Відрадний. Ми проінспектували усі дитячі майданчики, які знайшли в цій зеленій зоні, і не помітили будь-яких ушкоджень чи зламаних гойдалок та інших місць для ігор. А що кажуть дорослі?
Та ні.
Поки тут все справно ж, так?
Так, все справно, так.
Да нічого я не помітила. Ні.
Скажіть, будь ласка, ви тут часто з дітьми гуляєте?
Ні, рідко.
Рідко. Скажіть, будь ласка, можливо, сьогодні помітили, щоб якась ну, там качелька була поломана чи ні?
Ні, не бачила.
Ні, не бачили, все добре.
Можливо, ви помітили, чи якісь тут гойдалки зламані чи ні?
Ви знаєте, нема.
Не помітили ще.
Щас Раніше були, а зараз вже зробили ремонт, так нема.
Ага, зрозуміло. А давно тут зробили ремонт, не знаєте? Приблизно.
Тижні два тому.
Вроді відремонтовувати час від часу.
Як гадаєте, дітям тут поки безпечно гратись?
Ну, з доглядом потрібно.
Доглядом.
Так. З доглядом, так.
Примітно, що якщо поглянути на кожен з вищезгаданих тендерів, серед учасників вказана лише одна компанія. До часів повномасштабного вторгнення це б виглядало як зговір підрядників.